На державних офіційних установах Прикарпаття червоних прапорів не буде, навіть якщо президент України підпише закон про їх масове використання під час Дня перемоги. Про це на прес-конференції заявив голова обласної ради Олександр Сич. Прийняття закону, каже він, суперечить і Конституції України, і цілому ряду постанов та декларації О Б С Є, членом якої є Україна. Голова облради звертається до громадськості краю проігнорувати або ж уникнути вживання червоної символіки. Це, переконаний, збереже мир і спокій в області.
Як голова обласної ради я докладу максимум зусиль, щоб виконати рішення обласної ради. Як голова обласної ради я не підпишу жодного документа, який стосується відзначення так званого Дня Побєди, який стосується вивішування червоних символів. І я докладу максимум зусиль як голова обласної ради, аби ця символіка на території нашої області не була вивішувана. Я ініціюю на завтрашній день масового скликання представників націоналістичних, національно-демократичних партій, всіх тих партій, які сповідують національну ідеологію, для яких національні цінності і цінності українського державотворення є програмними документами, для того, щоб зробити все можливе, щоб на території області в разі підписання президентом цього закону символіка неіснуючої тоталітарної комуністичної держави не вживалася.